Другий спосіб знаходження файлів з результатами значно простіший, але він потребує завантаження додаткового програмного забезпечення. Де можна його знайти? Ну, по-перше, я розмістю тут, у самому курсі. Відповідно, в цій же ж темі, як бачите, я вставив, ну, тут буде ще ж текст, буде відео, але серед цього буде посилання на завантаження програми, яка буде шукати файли з результатами конкурсу «Я козацького роду», але тільки 2025 року. Звертаю вашу увагу, що для пошуку файлів 26 чи 27 будуть свої програмки, відповідно, так само і для пошуку файлів з інших конкурсів. Буде для кожного конкурсу, для кожного року своя програма. Тому вказано, що для конкурсу «Я козацького роду» 25-го року. Отож, посилання активне, на нього потрібно буде натиснути. Ще варіант знаходження – це на головній конкурсній сторінці. Теж розмістили посилання в рамці, як бачите, щоб автоматично знайти файли, потрібно завантажити програму. Відповідно, натиснемо на якусь із цих посилань, завантажимо. Програмка невеличка, але, на жаль, більше всього, що вона не дасть можливість її вставити у архів із програмою. Тому додатково прийдеться завантажити її окремо. Як бачите, тут програмка називається «Пошук Козак 2025». Що потрібно зробити, це її запустити. Вона так само самодостатня, як і всі наші програмки. Відкрилося зовсім малесеньке вікно. Як бачите, тут є тільки одна кнопка. Все виставлено автоматично, вам нічого вводити не потрібно. Ви натискаєте, і програма відкриває вам папку. Як бачите, це та папка, яку я вам показував. Результат Козак 2025 року. Таким чином, програмка знайшла папку і її відкрила. І все, що в цій папці є, воно вам тепер доступне. Тобто, взагалі, ця програмка дуже просто все шукає, але звертаю вашу увагу, що вона працює Лише на операційній системі Windows і від 10-ї версії, тобто Windows 10 і вище. Програмка працює, а якщо у вас застаріле обладнання і, відповідно, комп'ютер ноутбук, на якому встановлено ще Windows 7, наприклад, там, чи 8, то там працювати ця програма не буде. Хіба там у вас усе виставлено і прокачано, так що всі бібліотеки і все стоїть. Тому от така ситуація. Дуже проста програмка. Її потрібно буде на всі комп'ютери, ноутбуки завантажити, чи з інтернету, чи ви завантажите одну і на флешку скинете її потім флешкою, це вже як ви собі захочете. Але, як бачите, натиснув, все. Відкрило, ви цей файл взяли і, відповідно, вже перемістили туди, куди ви плануєте це все діло зробити. Таким чином, протягом цього відео я вам показав, де знайти конкурсну програму, розповів, що таке конкурсна програма, і показав, як знайти файли із результатами. Залишилась у нас одна складова, як же ж надіслати результати. Переходимо до цієї частини нашого відео.